Вітаю, мене звати Єгор Брайлян, я історик і журналіст-міжнародник, і основною сферою моїх досліджень є міжнародна історія ХХ століття. Я прочитав цю чудову книжку, яку було перекладено українською мовою видавництва «Лабораторія». Її автор, відомий британський історик і автор документальних фільмів Лоренс Ріс. І тематика, яка присвячена, якій присвячена ця книжка, вона дуже важлива для України. Це Друга світова війна і дипломатія під час війни.
Про що ця книжка?
Для західного читача не зовсім було зрозуміло тривалий час, як так могли скластися відносини між Радянським Союзом і Британією та США, які були ідеологічними ворогами після того, як Москва і Берлін підписали угоду про ненапад. І книжка е, цікава тим, що в ній Лоренс Ріс показує якраз е, історію Другої світової війни крізь особистісну призму. Тобто, яким чином нацистські дипломати бачили Сталіна, як він жартував чи ні, яким чином британці оцінювали Сталіна і радянських керманичів. І тут, безумовно, однією з центральних тем є підписання пакту Ріббентропа-Молотова. Як так сталося, що у серпні тридцять дев'ятого року два одвічних вороги, це нацистська Німеччина та комуністичний Радянський Союз, по суті, стали союзниками. Як так відбулося, як було налагоджено контакти, комунікацію, співпрацю. Плюс, безумовно, тут показано, як згодом уже після того, як Німеччина напала на Радянський Союз у червні сорок першого року, як склався союз антигітлерівської коаліції між США, Британією і Радянським Союзом. Бо зрозуміло, що капіталістичні держави не підтримували тоталітарний радянський режим, але було зрозуміло, що ситуація змінилася. І тут дуже чудово показано досвід комунікації під час зустрічей Сталіна, Рузвельта і Черчилля у Тегерані, Ялті і Потсдамі. І тут чітко вказується, що так як більша увага схиляється до зустрічі в Ялті, де було, по суті, поділено в лютому сорок п'ятого року сфери впливу у Східній Європі, але е, більшість рішень було прийнято в Тегерані у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року. Цікавий факт, саме там було е, відсвятковано день народження Вінстона Черчилля.
Яка історія написання цієї книжки?
Для цієї книжки Лоренс Ріс використовував не лише архівні дані. Я нагадаю, що ця книжка була написана в середині двохтисячних років, її було опубліковано у дві тисячі восьмому році в оригіналі.
І для її написання Лоренс Ріс записував серію інтерв'ю з мешканцями країн Східної Європи, бо йому було цікаво дізнатися, як вони бачили те, що Європу було поділено після Другої світової війни, як виникла холодна завіса, і як їхній травматичний досвід репресії комуністичної влади вплинув. Тобто, по суті, Центральна та Східна Європа, той регіон, до якого належить і Україна, це було як між молотом і ковадлом у Другу світову війну. Нацистська окупація, радянська окупація і, безумовно, тут навіть наведено такий факт, що наприкінці Другої світової війни, коли Червона армія вступила на територію Німеччини, то, безумовно, що почалися масове зґвалтування німкень радянськими солдатами. І було навіть вказано той факт, що Радянський Союз використовував після вже завершення бойових дій колишні нацистські табори, зокрема Бухенвальд, для ув'язнення, наприклад, американських бізнесменів з Дрездену, які займалися фотографією.
Чому ця книжка актуальна зараз?
Книжка британського історика Лоренса Ріса – це про постаті, про те, яким чином, про роль особи в історії і про те, яким чином, попри ідеологічні розбіжності, попри те, що Сталін у тридцять дев'ятому році вважав, що британська армія слабка, що британська армія впаде перед Вермахтом, але цього не сталося, і згодом Британія стала одним з ключових союзників Радянського Союзу. І так само тут, безумовно, показано історію ленд-лізу. Це матеріально-технічна допомога, яку надавали Сполучені Штати Америки і Велика Британія для Радянського Союзу. І саме завдяки озброєнню, транспорту, їжі Червона армія зуміла перемогти нацизм. І для мене, як для історика, ця книжка є дуже крутою, і я раджу всім її прочитати, якщо ви хочете більше дізнатися про міжнародний вимір Другої світової війни і чому пакт Ріббентропа-Молотова був негідним вчинком в історії, і як так сталося, що Східна Європа опинилася під радянською окупацією ще на сорок років після завершення Другої світової війни.
Як ця книжка потрапила до вас у руки?
Мені цю книжку е, рекомендувало прочитати видавництво «Лабораторія», які час від часу е, дають мені книги на рецензію. Я вже е, маю досвід написання рецензії на сайті Читомо іншої книжки Ріса про е, порівняльний, порівняльну біографію Гітлера і Сталіна, яка була е, надрукована два роки тому. І тому, безумовно, я з великим задоволенням прочитав іншу книжку цього автора.
Який післясмак залишила ця книжка?
Ця книжка, вона дійсно написана дуже круто. І після неї залишається післясмак, що ти хочеш її ще раз прочитати. В ній немає ілюстрацій, але разом з тим книжка рясніє цитатами, які, після прочитання яких ти можеш собі уявити от навіть візуально, там, як виглядав Сталін у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, або як виглядав Черчилль, Рузвельт, Гітлер, які були в них емоції. І взагалі подібні нон-фікшн книги по історії, вони сприяють тому, що люди краще розуміють те, що вони, можливо, не зрозуміли або не вивчили у школі чи в університеті, і потім уже в більш зрілому віці вони зможуть почитати одну чи декілька книг, і потім вони скажуть: «Вау, а я цього не знав». І саме ця книжка для цього, власне, і писалася, і тому післясмак дуже цікавий, і він залишається ще, ти залишаєшся спраглим до нових знань, бо ти прочитав книжку, ага, подивився там Тегеранська зустріч сорок третього року, ага, я про неї там мало знав, треба ще щось почитати, які там цікаві факти про неї, або Ялтинська зустріч, або як формувалася Африканська коаліція, чому е, Сполучені Штати Америки були там нейтральними на початку Другої світової війни, там яким чином е, Британія витримала натиск нацистів. Тобто треба розуміти, що Друга світова війна, вона має свої особливості в історичній пам'яті для кожної країни. Наприклад, для Великої Британії все те, що вони вивчають у школі, це битва за Британію. Це події тисяча дев'ятсот сорокового року, коли Сполучене Королівство зуміло відбити повітряні атаки на їхню державу, і таким чином десант е, е, нацистів не вдався на Британські острови, який планувався. І так само, безумовно, це день Д, це висадка союзників у Нормандії, відкриття Другого фронту у червні сорок четвертого року.
Але ті ж самі британці, вони майже нічого не знають про події Східного фронту, про те, яким чином Німеччина здійснювала напад на Радянський Союз, яким чином згодом Червона армія звільнила свою територію, потім Східну Європу від нацистів, там битва на Курській дузі, ну і багато інших, тобто, моментів. Те ж саме стосується Сполучених Штатів Америки. Та Друга світова війна – це здебільшого події на Тихоокеанському регіоні. Це Перл-Харбор, це битва за Атол Мідвей, битва за Гуадалканал, це військові битви в Південно-Східній Азії проти Японії, на Філіппінах. Тобто, так само для американців, безумовно, важливо там День Д, але все одно, тобто і так про кожну країну ми можемо згадати. Для України так само важливою темою є, безумовно, ОУН-УПА, партизани червоні, які так само були на півночі України, плюс для нас такою ще досить складною темою залишається Голокост на території України. І плюс ця книга була опублікована за сприяння меморіального комплексу Бабин Яр. І тому для сучасної України ця книга сприятиме переосмисленню Другої світової війни і вписанню тих подій, які або раніше замовчувалися за радянських часів, або які відверто, ними відверто маніпулювали.
Які ще книги радите почитати про цей історичний період?
Книга Марка Гейстінгса «Друга світова війна». Це ще один британський історик, який написав фундаментальне науково-популярне дослідження про історію Другої світової війни. Так само я хотів би, користуючись нагодою, порекомендувати книгу свого співавторства «Змова диктаторів. Поділ Європи між Гітлером і Сталіним» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — сорок перший роки, де ми з співавтором Андрієм Галушкою описали в науково-популярній формі події в Європі між пактом Ріббентропа-Молотова і початком німецько-радянської війни. Це друга книжка «Змова диктаторів». А, ну і третя книжка – це Лоренс Ріс «Гітлер і Сталін». Це порівняльна біографія двох диктаторів, в якій дійсно показані обидва життєписи людей, які визначали історію першої половини ХХ століття.
І як особистісний фактор так само впливає на історію. Тобто ці три книжки я безумовно раджу. І ще я хотів би, безумовно, порадити книжку «Війна і міф». Ця книжка була надрукована ще у дві тисячі п'ятнадцятому році за сприяння Українського інституту національної пам'яті і проекту «Лікбез. Історичний фронт». Серед її авторів, зокрема, є Володимир В'ятрович, який тоді був директором УІНП, Олександр Зінченко, Максим Майоров, Сергій Громенко, інші історики. І загалом зараз в Україні багато перекладається книжок і так само видається, видаються книжки українських авторів про Другу світову війну, тому читайте, будьте критичними, і читання тільки сприяє подальшому кращому розумінню нашого минулого, а без розуміння минулого ми не можемо зрозуміти сучасності. І Друга світова війна по праву є однією з тих подій, які досі визначають наше повсякдення нинішнє. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі!